Доброго дня! Нам надзвичайно приємно вітати всіх наших слухачів. Компанія T G Consulting, як завжди, приємно вражена результатами навчання. У мене така дуже чудова місія, як модератора освітнього проєкту, виступати спочатку, ну і на завершення. Відповідно, звісно, наша основна героїня – це Тетяна Сергіївна, яка з вами активно працювала, да, Тетяна Сергіївна Кучмійова, дуже вражена вашими результатами, вашим, вашою роботою і, ну, виходячи навіть з тих непростих ситуацій, які складаються в нашій державі, відсутність світла, там постійні обстріли тощо, ми все-таки, я вважаю, досягли успіху. Ну, ми очікуємо ще директора T G Академії Ольгу Іванову. По ходу е, я, з вашого дозволу, трішки розкажу е, наші основні процедури, які вас очікують. Звісно, більша половина здала е, нас тест і отримає сертифікати. Ми беремо на себе <clears throat> тиждень на організаційні питання. Відповідно, сертифікати ви отримуєте в електронному вигляді, тобто вони будуть розміщені на сайті компанії. Кожен з вас отримує посилання та логін і пароль. Для чого це зроблено? Для того, щоб ми могли, ви могли розмістити їх, цей сертифікат в ваших пабліках, в Фейсбуці, Інстаграм тощо, да? І ні в кого не виникало питання в вашій кваліфікації. Це не прості сертифікати, вони дають право викладати наші програмні продукти, зокрема, програмний продукт «Кадри і заробітна плата». Ви не просто отримуєте сертифікат, ви ще отримуєте можливість включити програму для ваших навчальних цілей. Тобто сертифікат вам дає право підключити програму, для цього треба оформити заявку. Ми будемо приймати заявки десь в всередині січня, відповідно, щоб з першого лютого ми мали чітке розуміння, хто буде працювати саме з програмою, яку ви навчали. Крім того, у вас у Moodle буде ще відкрито на другий семестр доступ до наших навчальних об'єктів. Ви звернули увагу, що ви працювали з методичними вказівками. Мені приємно анонсувати автора, звісно, Тетяна Сергіївна велика молодець, яка зробила покрокові методичні вказівки. Ви можете їх використовувати в своїх навчальних закладах, тобто фактично е- інтегрувавши їх там в певні дисципліни, наприклад, там бухгалтерський облік, інформаційні системи, фінанси тощо. Да? І фактично ви е, отримуєте готовий практикум, вписавши себе, відповідно, провівши це зазвичай в вчених радах в ваших навчальних закладах, і це вже буде легальна можливість застосовувати продукт безпосередньо на практичних заняттях і вести робочі програми, оцінювання тощо. Відповідно, звісно, якщо ви хочете застосовувати це для студентів і видавати їм сертифікати, то вам додатково треба буде ще погодити з нами так званий меморандум або угоди про центр компетенції, в якій ви маєте сформувати заявку на кількість студентів, які ви хочете навчати, і ту кількість ми надаємо ліцензії на цей продукт. Тобто цей сертифікат вам дає можливість повноцінно <clears throat> інтегруватись в нашу сім'ю, так би мовити, наших продуктів. Сподіваюсь, що ваш здобуток не буде закінчуватись тільки цим сертифікатом. У нас далі йдуть нові програмні продукти, ми активно їх розробляємо, адаптуємо ці продукти від німецького виробника S A P Business One, відповідно до адаптуємо до національного законодавства з урахуванням всіх наших українських реалій. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день з майже п'ятнадцяти навчальних закладів, ну, більшість, це шістдесят відсотків викладачів, які досягли результату. Відповідно, з вашого дозволу, перед тим, як надати слово Тетяні Сергіївні, я хотів би назвати прізвище, ім'я по батькові всіх слухачів, які, ну, знаєте, пройшли всі етапи, і у нас велика радість сказати, що ви найкраще. Якщо десь я помилюсь там з наглості, прізвища, ім'я, одразу вибачайте, я буду дуже старатись. Тому на сьогоднішній день до нашої когорти успішних людей доєднується доктор економічних наук, професор Дубініна Марина Вікторівна, яка представляє Миколаївський національний аграрний університет. Сирцева Світлана Володимирівна, кандидат економічних наук, доцент, також цей же університет. Лугова Ольга Іванівна, кандидат економічних наук, доцент, Миколаївський національний аграрний університет. Чабан Юлія Юріївна, Миколаївський національний аграрний університет, також кандидат економічних наук і доцент. Ну, це заслуга е, Тетяни Сергіївни, що скільки викладачів саме були представлені Миколаївського національного аграрного університету, і всі ці викладачі е, успішно закінчили навчання. Тому наші вітання. Дозвольте перейти далі. Карнаушенка Валентина Григорівна, Державний університет інформаційних комунікаційних Технологій. Я так зрозумів, вона працює в університеті, не вказано на якій посаді. Мені приємно бачити тут прізвища завідувача кафедри, доктора економічних наук, професора Згурської Оксани Миколаївни, яка також представляє Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій, Бірченко Наталія Олександрівна, Державний біотехнологічний університет, кандидат економічних наук, доцент. Старенька Ольга Миколаївна, Одеський національний економічний університет. Демченко Олена Олександрівна, кандидат економічних наук, доцент, університет, доцент, да? Майже рифма. Олена Олександрівна у нас представляє відокремлений структурний підрозділ Боярський фаховий коледж. Наші вітання. Дуже приємно, знаєте, що в нас включились в коледж, і коледжі, їх дуже багато представлено, і дійсно вони, як кажуть, не пасуть задніх і в деяких питаннях обходять навіть славетні університети. Тому ще раз наші вітання приймає також Боярський фаховий коледж і, зокрема, Куліш Наталя Володимирівна. Наталя Володимирівна, вітаємо вас. Пінчук Світлана Станіславівна, яка представляє також Боярський фаховий коледж, ну, ціла когорта, кандидат економічних наук, доцент. Я хочу поправити, що цей коледж входить до Національного університету біо, НУБІП, да? Національний університет біоресурсів і природокористування. Негода Юлія Володимирівна, кандидат, доктор економічних наук, професор, яка представляє також Національний університет біо, НУБІП, да, України. Відповідно, Тарасенка Анастасія Олександрівна, Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій, фахівець. Матвієнко Анна Миколаївна, також Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій. Вона працює на посаді провідного інженера, і це надзвичайно приємно, що у нас такі продвинуті провідні інженери. Чаченко Марія Юріївна також представляє Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій, лаборант кафедри підприємництва, торгівлі і біржової діяльності. Йожика, Йожикова Ірина Валеріївна, студентка, це, ну, у нас от два студента, ми, ми обіцяли Запорізькому національному університету, той раз вони не попали, у нас тут є як виключення Йожикова Ірина Валеріївна і Графська Діана Сергіївна. Нам приємно, що студенти змогли осилити непросту програму навчання, призначену для викладачів, успішно здали іспит і отримують сертифікат.
І замикає наш список Уманська Вікторія Григорівна, яка представляє Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, кандидат економічних наук, доцент. Тобто ще в процесі у нас деякі викладачі, я знаю, там просили відтермінувати, можливо, я когось пропустив із дуже наших поважних слухачів, тому ви можете мене поправити прямо зараз, якщо пропустив, якщо ні, ще ми, так би мовити, завтра день у нас організаційний, ми ще раз перевіримо, можливо, ще хтось здав, доздав, і ми з радістю ви відправимо вам сертифікат. Ну, відповідно, в мене, ну, надзвичайно така, ну, приємність сьогодні. У нас один із найкращих викладачів, я вважаю, в нашій країні, це Тетяна Сергіївна, яка дуже активно взялася за цю роботу на абсолютно аматорських таких умовах. Ну, вона підняла цей курс, тому що цей курс спочатку у нас був призначений для виключно корпоративних наших клієнтів, але Тетяна Сергіївна змогла розробити саме методику подання інформації для викладачів і студентів. Тому, Тетяна Сергіївна, прошу вам слово. Дякую.
Дякую, Володимир, Володимир Олександрович. Дуже приємно, але дуже-дуже багато так похвали. Е, ось. Тому я дякую кожному викладачу. Знаю, що зараз такий непростий час, коли і е, проблеми були зі світлом, але кожен з вас приділив досить велику увагу цьому курсу і старання. Е, тому я хочу привітати кожного і кожен із вас, ви якби досягли цієї щаблинки, так, і несете для наших студентів е, таке, можна, можна сказати, програма, яка на сьогодні е, досить актуальною, актуальною, актуальною є, я вибачаюсь. Тому кожному дякую за приділений час. Е, бажаю всіх, всім з прийдешніми святами, вітаю кожного. Бажаю нам е, перемоги. Це, мабуть, кожен очікує. І здоров'я, і всього найкращого. Тому дуже дякую кожному викладачу, тому що знаю, що зараз оцей дорогоцінний час, коли були дипломники, сесія, плюс виключення електроенергії, і на все потрібно було знаходити час, тому, а час – це саме дороге, що в нас є. Тому я кожному дякую за, за ваше навчання.
Дуже дякуємо, Тетяна Сергіївна, за теплі слова. В нас, ну, в мене така чудова нагода сьогодні запросити всіх учасників нашої роботи. Ми зараз активно співпрацюємо з університетами, да, з різними. І, ну, ви бачили, ви, дякую, запрошуєте нашу команду постійно на конференції. Ми як стараємось активно приймати участь. І ось, зокрема, зараз ми анонсували нашу конференцію на базі Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій, де ми вже будемо, буде наша команда, наш власник, директор. Тобто ми хочемо представити наше бачення розвитку проекту на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому я розміщав інформацію в себе на сторінці Фейсбуці, далі ще продублюю інформацію про конференцію відповідно в нашому чаті в Телеграмі. І всіх запрошую, якщо ви хочете отримати там сертифікат учасника, то прошу заповнити Google форму про ваші дані, про ваші... Ви можете мати два статуси: статус слухача і статус доповідача. Про це треба вказати. Якщо ви хочете опублікувати тези, там є інформаційний бюлетень, який ви можете розгорнути і, відповідно, так би мовити, безкоштовно опублікувати там тези. З нами сьогодні присутня кандидат економічних наук, доцент Мартиненко Марина Олександрівна, яка заступник завідувача кафедри, яка дуже опікується цією конференцією. Вона також проходила навчання. Я її попросив долучитися, щоб підтримати наш проект. Ну і, відповідно, Марина Олександрівна, ми вас вітаємо, раді, що ви присутні. Марина Олександрівна, відповідно, вона буде розміщати інформацію про учасників і формувати збірник. Да, після третього січня ми сформуємо збірник, і ви зможете завантажити вашу роботу. Ну, в принципі, я так багато кажу, можливо, хтось там хоче нас поругати, да, із присутніх. Тут я бачу, що е, багато людей, можливо, ми не тільки гарно вчили, а є й критика, ми до цього нормально відносимось, тому чим більше критики, тим ми зростаємо. Ну, а якщо буде похвала, то це взагалі для нас велике свято. Тому прошу, шановні слухачі, друзі, колеги, кажіть все, що ви про нас думаєте. Дякую за увагу. Прошу.
Володимир Олександрович, можна подякувати.
Прошу, будь ласка, приємно.
Вам дякуємо за можливість е, долучитися саме до проходження цього курсу. А в якості викладання, ну якось наші викладачі не сумнівались ніколи. Ми Тетяну Сергіївну знаємо, любимо досить давно, тому їй окрема подяка, що вона так само в своєму дуже завантаженому графіку а, знайшла цей час на нас, на всіх. А, Єдине шкода, що на аматорських е, основах, ну я думаю, що це поправиться з часом, правда?
Є така надія, що воно так буде. Ну і бажаємо вам подальших успіхів, нових програм, щоб ви розвивались, запрошували нас і студентів. Це актуально, це потрібно. Будемо приймати участь, будемо вчити студентів. І так, приєднуюсь до побажань скорішої нам перемоги, всім здоров'я, тепла, затишку і з прийдешніми різдвяними святами всіх. Дякую.
Дуже вам дякую, Марина Вікторівна. Дуже приємно почути похвалу з ваших уст. Буквально сьогодні ми спілкувалися з завідувачем кафедри наш, вашого університету Світлана Іванівна також дякувала. Ми активно запрошували прийняти участь в нашій конференції, тому вам велика-велика подяка і вашій кафедрі, зокрема. Можливо, ще хтось хоче доєднатися до нашого дійства, сказати пару слів. Прошу. Ну, я так розумію, що у нас дуже скромні викладачі, вони так дякують мислено або ругають мислено і вирішили нічого не казати, але ми приймаємо все і до цього нормально відносимось. Ви знаєте, ми не планували, а так вийшло, що наша зустріч, тобто ви зрозуміли, що ми по вівторкам робили наш розклад, наша зустріч припала саме на Різдво, таке, знаєте, чудове свято, свято мира, надії, любові. Тому я хочу всім нам, да, побажати, щоб дійсно все здійснилось, да, щоб в нашій країні був мир, ми реалізували всі наші амбіції, бажання, і двадцять п'ятий рік нам і нашій країні приніс процвітання. Ну, тоді, якщо немає від вас запитань, да, якщо ми, так би мовити, все окреслили, всі наші питання ми відповідно закрили, то дозвольте від себе, від нашої команди, я бачу, що Оля у нас, на жаль, знаходиться на зустрічі, вона не встигає до нас доєднатись, тому дозвольте я від нашої компанії, від всіх нас ще раз подякую вам. Для нас це велика честь працювати з вами, з, з прекрасними навчальними закладами, з представниками. І ми дуже-дуже сподіваємося, що це ми не зупинимось на досягнутому, да? Тобто ви не просто отримали сертифікат, певні знаннєві компетенції, на цьому заспокоїтесь, але й будете розвиватись особисто і підтягувати, як то кажуть, ваше оточення до справді потужних програмних продуктів, які дозволять нашій країні вийти на лідерські позиції. Всім дякую ще раз за увагу і до побачення.
Та, з прийдешніми святами, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.